Левко, Левко, послухайте внимательно.
Як в одному фільмі, да, що дійсно я доцент, да, працюю в аграрній академії.
Ну бокс ти
Правильно.
Ну це не
по-любому.
Тихо!
зовсім це.
Не, ну, тихо, тихо.
Я просто проста людина і дуже довольний, що я з вами, от, як кажуть, тут.
Ну, правильно, о. Так, клас, клас, клас.
Общаюся, да, ідемо, спілкуйся.
Да. Тому що рибаки це ж такі, рибак рибака видить издалека, да?
Да.
По-любому, да.
Правильно, правильно, все правильно, ми согласны.
От я сам по гороскопу риба, ну мені подобається рибалка. От я до вас приїхав, 11 штук зловив, ну красота ж, правда?
Ой.
Карась.
Правильно, да.
Ну, мені здається, що все-таки маловато риби, треба коропа запустити.
Ветку убери.
Ну так ще
Запустити,
Та
підпустимо,
звісно,
завались його, чуєш, завались.
підпустимо, а як же?
де короп? Ну ви ж ставили сітки, що там, два
Запустим.
Та нічого, є тут, завались, багато
штуки попали. Да?
Не, ну, Серега, Серега, подожди.
є. Я сидів, я ж кидаю, ну,
Ну, не
Тихо,
понял,
Давайте не
тихо, блядь,
хорошо,
будемо
пацаны, блядь.
хорошо.
спорити і так далі. Ну, там же є, як
Да.
Вислухайте
Ти побачив
кажуть,
чоловіка.
де, а потім да.
научний підход і так далі і тому подобне. Це вже на зборах будемо з вашою головою, да, розмовляти з вами.
Це правильно.
Ну, ви тут старожили, а я, як кажуть, без году неділя, ну, мені здається, що треба запускати рибу обов'язково.
Нічого.
Кожен рік навесні запускати рибу і буде її багато.
Да, це да.
Я за. Я лично за.
Я за що хочу сказати?
Тихо, тихо, блядь,
Я лично за.
Я
дайте послухати
Я лично тоже за.
хочу вас усіх
чоловіка.
Молодец, пацан. Молодец, пацан.
привітати з святом, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, хорошого, як кажуть, настрою, щоб ви завжди були однією командою, щоб не було ніяких тих ссор.
Ладно, ладно, ладно. О, саме головне.
Ну, так не буває.
Та не,
Ну, ходили на дежурство, як положено, щоб тут сіток не було в цьому
Всегда хорошо. Це не обов'язково.
як не обязательно?
ставку. От, я вибачаюсь.
Давай вислухаємо, блядь.
Та ну.
О, а це, що я вас сьогодні пригощаю, в академії ми розводимо цих пташок, і чим вони інтересні, що от одна перепілка за рік, я вибачаюся,
Ну в тебе.
Саша, подожди, ну послухай.
зносить яєць в 24 рази більше, ніж вона сама важить.
Слухай,
Понимаєте? От їй 200 грам, а вона за год 5 кілограм таких яєць зносить.
Це за год. За год. Ох і дурна, бляха, муха.
Так ми вип'ємо за те, щоб
Що ж, в тому-то діло, що є реалізація проблема.
За рибака.
на нашому ставку завжди риба ловилася, щоб її було побільше,
Підожди, ну зачем ви перебиваєте, йо вашу мать, блядь, послухайте.
Ти яйця передурні.
і щоб ми були дружні, і щоб були здорові.
Дивись, сколько бере?
Знімай камера.
Гей, наливайте повні чари,
Нет, совершенно не скрытая.
А, ні.
щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не
Да. А ну, а ну скажи, что?
Не, я дивлюся, считай, я тебе ні.
цуралась, щоб краще в світі
Ні.
Что нет?
жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, дармо об землю лихом
Бандит,
Да.
журбою, щоб стало всім веселіше.
А вибори скоро.
Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше, вип'єм за Вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Пиймо ж, панове, пиймо, братове, пиймо ще, поки нап'ється, поки недоля нас не спіткала, поки ще лихо сміється, поки недоля нас не спіткала, поки ще лихо сміється.
Коля, це не селі, це колективно.
Колективу,
Та що, відкривайте?
Гей, наливайте повні чари, щоб через ліття лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
А що, щоб було що вспомнити. Та я засняв на відео тебе, а фотографії віддільно будуть тебе. Так, і стол теж. О. Пепсі. <laughs> Ні, я не п'ю.